Так, народ, всім привіт. Давно нічого не знімав, не було у нас інтернету. О, зараз появився, ну теж такий, знаєте, неважний. Е, був заміряв щось там один мегабайт, два мегабайти, коротше, отаке. Толком нічого й не подивишся. Та й нічого не закинеш на YouTube. Ну, попробуємо, бо людина питала по поводу системи смазки С М Д. Каже, купив двигатель, а він розукомплектований. І не знає, що, як, де, куди. І каже, розкажи, як воно тут мажеться, цей двигатель. Коротше, все з самого начала покажу, ось ця центрофуга. Що тут куди підключається. Ззаді воно штуцерок. Він йде на показчик давлення в е, кабіну. Е, ось ось збоку. Тут флянчик прикручується. І знизу так само напроти вони йдуть один від одного. Теж я флянчики поробив через колінця. Е, пускається до радіатора. Ось одна трубка, а воно там друга трубка йде. А, бляха, можна, звісно, шланги кинути, ну то таке. У мене трубки заводські були, воно ось прикручене все. О, ось він соєдиняється і там знизу ще один прикручується. Можна кинути ще один радіатор, як люди кидають, бо тут температура масла більше, як води. Він, в принципі, ніхрена не гріється, але масло на градусів десять-п'ятнадцять більше. Ну, це колись, як все буде добре. Во, то коротше, е, показчик давлення на радіатор знизу і збоку. Тут у нас іде, у мене стоїть на турбіну. Ну, як турбіни нема, можна поставити заглушку. Вот, тепер як воно тут, ця вся система працює. Е, знає, хто не знає, центрофугу і клапан збросний з тої сторони він стоїть. Їх можна міняти містами, в залежності від того, чи у вас стартер, чи пускач. Коли цей двигатель стоїть на комбайні і тут стоїть пускач, то центрофуга стоїть з тої сторони, а клапан з цієї сторони. Той клапан збросний. <clears throat> О, так само знизу трубка від масляного насоса перекидається в ту сторону, де стоїть центрофуга. І все, тут все просто. О, тепер як воно мажеться. Насос затягує масло, подає по каналу до того клапана, упирається. Тоді часть масла заходить в центрофугу, вона розкручується, масло очищається і зливається назад в двигатель. Е, Третя, можна сказати, часть масла йде через радіатор, вертається назад, заходить в главну магістраль. Главна магістраль. Ось вона, бачите, отут захований. Воно такий гаєчка. Це масло форсунка. Одна ось, одна за центрофугою захована. І дві воно під топливною апаратурою. Воно вони виглядають.
О, а воно ззаді пробка главної магістралі. Оце вона отак проходить. З главної магістралі заходить на корінні підшипники колінвала. Потім же ж по каналах заходить в шатунні шийки. О, і через перший, третій і п'ятий подшипник по проточках у вкладишах, ну, коли ви ставите вкладиші, там канавки і бокові прорізі, на ту сторону масло уходить до розпредвала. Через п'яту, третю і першу шийку. Через першу шийку по каналу масло проходить до е, валіка центральної шестерні, та, що розподіляє всі шестеренки між собою. О, а коромисла мажуться через четверту шийку, о, через последню шийку розпредвала. Там косе отверстие є, і воно коли крутиться, начина, ну, совпадає, отак уверх, стає прорізь уверх, воно пульсацією масло подає на коромисла. І все. І таке, мені кажеться, щоб можна було улучшити систему очистки, щоб центрофуга стояла, просто до радіатора поставити фільтр. Або до, або після радіатора поставити ще фільтр бумажний. Буде у вас і центрофуга, і бумажний фільтр, бо якось воно нелогічно. Бере грязне масло, часть проганяє через центрофугу, вроді очищає, ну, а часть він все-таки через радіатор і заганяє в главну магістраль. Ну, а главна магістраль далі розподіляє між, між своїми цими механізмами. О, та коротше, тут нічого такого важкого немає, тут все елементарно просто. Просто треба знайти літературу, почитати для себе. Да, там картинки замудрені, ну, народ, вони просто в розрізі, в розрізах страшні ті картинки. Я теж, коли учився на водителя, не такого, що просто поїздив на машині. Ми два года учились, я теж перший раз, як подивився на ті картинки, навіть е, переднє колесо в розрізі, то там здуріть можна. А коли ти розбираєш оце все, тут ні хрена нема. Просто воно в розрізі дуже страшне і дуже багато там намальовано. Так само і тут. Можна навіть, я думав вже для себе, поставити ще один радіатор масляний, тільки не спереді, а ось сюди під оцю їбулу, що я зробив. І так сказати, він буде як радіатор типу печка. Купити є полуоборотні крани гідравлічні і шлангами вивести, щоб можна було переключити на главну літом. І отако, як зараз холодновато, можна було б його відкривати і через цей радіатор проганяло б масло, і якийсь би вентилятор видував би теплий воздух під ноги. Ну, це таке, це кожному своє.
Вот. А, забувся, воно той клапан стоїть. Його, звісно, там, мабуть, ви не побачите чи побачите ось оцей клапан. Як бачите. Ну, в принципі, знаєте, його там можна і ставити, можна і не ставити, можна просто заглушку. В насосі я не помню, я вже забувся. В насосі, по-моєму, теж свій клапан стоїть, який скидає давлення. О. Ну, завод поставив сюди клапан такий, значить, хай він тут у мене і стоїть. Бо в мене теж изначально, це дивіться, коли двигатель перебираєте, зніміть цей клапан, розберіть, почистіть. Бо я на нього не обратив внимання, зібрав двигатель, завіса, завів, а давлення там еле-еле було, а клапан був приоткритий і заклинивший. То я тоді розібрав, почистив, зібрав і все. І давлення стало нормальним. Хоча тут давлення можна повисити. Убери турбіну, заглуши масло форсунки, і все, і давлення повишиться сразу. Бо там в масло в форсунках десь міліметрова дирочка. І представте, три чотири міліметрових дирочки пускають кожен постійно масло на, на поршнях. Охлаждає їх. Ну і турбіна багато давлення забирає. Ну, турбіна мені нравиться, як вона співає. Вона хоч даже мені і лошадок хай не додає, вона просто хай співає. Мені якось веселіше тоді в полі працювати, коли вона свистить. Во, то коротше таке.